Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні в нас буде заняття з математики. Як я вже казала, ми повторюємо все, що ми вивчали протягом цих дев'яти місяців. Завдання будуть письмові, які я вам буду скидувати, а ви будете їх робити і висилати мені. Тому ж давайте згадаємо те, що ми з вами вже добре знаємо. Я в цьому впевнена. І перше, що ми з вами згадаємо, це геометричні фігури. У нас є малюнок, подивіться, що намальовано на малюнку. Восьминіжок, так? Він складається, дивіться, з овалів, правильно, і півкулі, полушара, півкруга, можна сказати так, бо він плос, плоский, малюнок плоский. Так, що ми робимо? Ми рахуємо, скільки в нас овалів на цьому малюнку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Давайте дванадцять ми з вами не вчили, тому ми порахуємо ось так. Тільки великі овали. Рахуємо тільки великі геометричні фігури, маленькі не враховуємо. один, два, три, чотири, п'ять. У нас п'ять овалів. Пишемо ось тут напроти овала у клітинці цифру п'ять. Так. Півкруг, півкулі в нас, бачите, ось значок є. Ми рахуємо один, два, три. три півкулі в нас є. Пишемо тут три. Але нижче в нас є клітинки, куди ми повинні записати приклад. п'ять додати три. п'ять додати три. І в нас виходить скільки? вісім геометричних фігур. вісім. Так. Далі в нас рибка. Подивіться. Тут рибка складається у нас з кружечків і трикутників. Давайте порахуємо, скільки трикутників у нас у цій рибці. Один, ось він. Два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників. Ось сюди ми вписуємо Чи цифру п'ять. І кружечки. Скільки в нас кружечків? Один. Пишемо тільки великі геометричні фігури, маленькі ми не рахуємо. Так, і записуємо приклад. п'ять додати один. У нас виходить шість. Ось так ми з вами зробили приклад. Наступне завдання – ракета. Складається з яких геометричних фігур? Овал і трикутники. Рахуємо тільки, враховуємо тільки геометричні фігури, які ну, більше за розміром. Мілкі ми не рахуємо. Порахували. Спочатку овали. один, два, три. У нас три овали. Ми записуємо три овали. Далі рахуємо трикутники. один, два, три, чотири. чотири. Записуємо приклад. три додати чотири. В нас вийшло сім. Дуже добре в нас все вийшло. Далі кораблик. Рахуємо в нас геометричні фігури прямокутник і трикутник. Рахуємо тільки великі геометричні фігури. Почали. Спочатку прямокутники. один, два, три. Три трикутника. Маленькі ці не треба рахувати. Три, ой, три прямокутника. Три, один, два, три. Три прямокутника. Далі трикутники. один, два, три. Теж три. У нас виходить приклад. три додати три виходить шість. шість геометричних фігур у нас ми нарахували. Зараз ми з вами згадаємо знаки більше, менше чи дорівнюється. Більше, менше – це наші крокодильчики, які відкривають ротик на те число, яке більше. Давайте подивимось. У нас намальовані парасольки. Ось подивіться. Ось тут. Скільки в нас зліва парасольок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять парасольок. Праворуч у нас одна, дві, три, чотири, п'ять, шість парасольок. Де парасольок більше? п'ять чи шість? Тут я так прям запишу п'ять, а тут шість, щоб ви розуміли. Куди поверне ротика свого крокодильчик? До числа шість, бо шість більше, ніж п'ять.
Наступне в нас, подивіться уважно, парасольки теж. Ліворуч у нас скільки? Одна, дві, три парасольки. Праворуч у нас дві парасольки. Куди повернеться наш крокодильчик? Правильно, там, де три парасольки, бо це більше, ніж дві. Наступне завдання. Ліворуч у нас одна, дві, три, чотири парасольки. Праворуч у нас одна, дві, три, чотири парасольки. Також чотири парасольки. Який знак ми тут поставимо? Якщо тут чотири і тут чотири. Правильно, знак дорівнюється. Наступне завдання. Ліворуч одна, дві, дві парасольки. Праворуч так само дві парасольки. Який знак поставимо? Знак дорівнюється. Наступний, наступне завдання. Ліворуч одна парасолька, праворуч теж парасолька одна. Ставимо знак, який дорівнюється. І останнє в цьому блоці завдання. Ліворуч дві парасольки, праворуч одна, дві, три, чотири, п'ять. Тут пишемо дві, тут пишемо п'ять. Куди повернеться наш крокодильчик? Правильно, там, де п'ять парасольок, бо це більше, ніж дві. Ось так. Наступне завдання – згадуємо цифровий ряд. Подивіться уважно. Пиши пропущені числа. Це один, далі йде в нас число два, далі три, потім чотири, п'ять і тут пропущене число шість. Наступне завдання також ми описуємо пропущені числа, але тут у зворотньому напрямку. Подивіться, тут шість, тут три, тобто ми у зворотньому напрямку пишемо. Перед шісткою повинно стояти, повинно стояти яке число? Правильно, сім. сім, шість, далі в нас іде п'ять, потім чотири, три і тут число два. Ось так.
Наступне завдання ось таке. Розділи порівну, упиши потрібні числа. Як же нам розділити квіточки порівну? Давайте, наприклад, тут буде одна корзинка, так, оце одна корзинка, це друга корзинка. Давайте зробимо так, щоб вам було легше. Одна квіточка сюди, ця сюди, ця сюди, ця в цю корзинку, ця в цю корзинку і ця в цю корзинку. Все, у нас квіточки закінчилися. Тобто ось ми поділили порівну у корзинки, розставили свої квіточки. По скільки квіточок ми поклали у кожну корзинку? Правильно, по три квіточки. А давайте зараз запишемо, як це у нас вийшло. Три ми поставили в одну корзинку, три в іншу корзинку. І посередині в нас вже стоїть знак дорівнюється, тобто однаково. На цьому все. Ми трохи з вами повторили те, що ми вивчали. Завдання я скину вам, і ви його зробите, заодно повторите те, що ми зараз пропрацювали, і будуть нові завдання. Будь ласка, чекаю від вас виконані завдання. Всім гарного дня, мирного неба!